Українська хустка оберіг, щоб усіх воїнів зберіг.
Одягну хустину, щоб ракети обминули нашу родину.
Хустинку одягаю, перемогу закликаю.
Хустка сучасна, модна і класна.
У хустину одягнусь, ворогів не боюсь. Мамина хустина рідна, єдина.
Обереги наші сокровенні, серед них хустина майорить, мов яскрава, пишна наречена, маками трояндами горить.
Українська хустка берегиня, символ ніжності, нетлінної краси. Українці оберегами єдині, тож єднаймося за волю всі.
Я закриваю хусткою народи України, всі ракети нею перейму. Я захищатиму хустину, як дитину, і цим врятую націю свою.
Хустка мами, чи є рідніша за її добро, за мамине крило? Річ ця найдорожча і найважливіша, бо тримає вічно мамине тепло. І вона сьогодні у скорботі, бо втрачає доньок і синів. Тож єднайтеся, орду щоб побороти, щоб перемоги промінь заяснів.
Я незалежна Україна, ні від кого сильна я, нездоланна, непоборна і свята. Я Україна, я державно вільна. Я Україна, чуєш, я жива!
Будь благословенна, рідна мамо земле, квітни хустками на щасливих українках. Ми зробимо усе, повір, для тебе, щоб ти себе відчувала дійсно жінкою, яскравою, вродливою, простою, щасливою, усміхненою, сповненою силою, співучою, квітучою і незламною. Живи, Вкраїно, перемоги тобі і миру!
Все минає з часом і з роками, змінюється мода і пісні, а в матусі хустка сто роками схована у скрині десь на дні. Біла пелюстка, червона пелюстка, в'ється мереживо без кінця. Мамина хустка, мамина хустка, як вона доні моїй до лиця. Сплетені віночком ніжні квіти квітнуть, наче долі оберіг, а бабусі теплий літній вітер спомини приносить на поріг.